Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Знаєте, завжди обливається серце кров'ю, коли бачиш молодих хлопців, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Нікому з нас не потрібна була оця війна. Але ворог прийшов на нашу землю, і наші хлопці пішли захищати рідну землю, пішли захищати своїх матерів, жінок, дітей. І дуже важко, важко людям приходиться на фронті, тому що ми тут від дощу можемо зонтиком накритися, ми можемо зайти в якесь приміщення, а там ні, там по коліна у болоті, у воді, там немає де сховатися від дощу, від холоду. І, знаєте, це люди несуть дуже великий подвиг, захищаючи нашу батьківщину. Кожен із них є героєм. Героєм, тому що вони віддають, ці хлопці, життя за кожного із нас. Але багато хлопців ще й вернеться додому. І багато ми будемо прославляти тих героїв, які захищали нашу землю. Я надіюся, що скоро вже закінчиться оця війна, яка не потрібна нашому народові. І ворог покине нашу землю, і ми будемо жити у своїй вільній, квітучій Україні.
Сьогодні ми зустрічали і проважаємо востаннє нашого героя, нашого земляка Олександра, який, не шкодуючи свого здоров'я, віддав саме найдорожче, що є у людини, що ми маємо, це своє життя. І доєднався до своїх побратимів, до небесного війська, щоб і надалі полонити, оберігати нашу неньку Україну. На превеликий жаль, наші соколи повертаються не до рідної оселі, не до родинного кола. Вони повертаються на щиті. Війна забирає від нас найкращих.
Гей, плине кача по тисині, плине кача По тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.